Українкам в Німеччині. Це було б чудовим би рішенням німецького уряду для того, щоб стимулювати е, розвиток іммігранток наших, які під час війни тут опинилися і вже не один рік просто сидять на цих соціалах, на цих грошах і нічого толкового так і не роблять. Вони толком не вчать мову, вони абсолютно не інтегруються, вони знаходяться тільки в своїх українських всратих спільнотах. Е, Все також продовжують робити свої ноготочки, вії і всяку херню. І абсолютно нічого не роблять для того, щоб інтегруватися, розвиватися, вчитися, комунікувати з, з місцевими, з локалами, да, і рухатися далі. Вони чекають повернення в Україну, але вони тут сидять, поки їм платять. Як на мене, дійсно було найкращим рішенням при- е, перестати робити виплати, тому що за цей період часу було достатньо в них е, можливостей, щоб інтегруватися, знайти роботу. Але ж ні, їх не влаштовує, блядь, робота на касі, бо вона була якимсь офісним сотрудником банка якогось, е, а зараз вона не хоче йти на касу. Тільки, дорогая, ти ж ні хрена мови не вивчила, ти ж не інтегруєшся. І е, ти паразит в цій країні, яка надала тобі всі можливості сьогодні е, легко перейти з. Легко перейти шлях імміграції. Люди, які поприїжджали сюди десять років тому, пройшли сім кругів ада для того, щоб жити сьогодні так, як тобі просто отак е, е, пос- по- постілили червону доріжку, коли ти сюди переїхала. Тож е, це було б ідеальним рішенням відмінити виплати, і м, ви б щиро побачили, е, скільки людей дійсно адаптувалися і пішли далі влаштовувати свої сім'ї, е, розвивати своїх дітей, і яка б кількість би відразу би чух, вернулась би в Україну.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.